Для такої широко поширеної культури, як вишня, посадка і догляд мають велике значення. Зростаюча сама по собі звичайна вишня, якщо і буде плодоносити, то значно гірше, ніж ті дерева, які були висаджені в потрібному місці і оточені постійною турботою. Важливі тонкощі посадки вишні. Якщо ви налаштовані з року в рік отримувати від своєї вишні стабільно високі врожаї великих ягід чудової якості і хочете продовжити життя деревця на максимально довгий термін, перш уважно вивчіть інформацію, як доглядати за вишнею. Крім того, приділіть увагу вибору місця для посадки саджанця, щоб потім не довелося ламати голову, як пересадити вже прийнялося деревце. Іноді навіть самий дбайливий догляд за вишнею не допомагає домогтися гарного плодоношення. Причини на те можуть бути різні, але найчастіше у всьому винні помилки, допущені при посадці саджанця. Вибирайте для посадки ті сорти вишні, які найкраще підходять для вирощування в вашому регіоні і мають високі показники врожайності, зимостійкості, стійкості до небезпечних захворювань. Не забудьте заодно вибрати сорти-запилювачі для самобезплідних вишень або спочатку висаджуйте самоплідні сорти. Відсутність деревця-запилювача поблизу – одна з поширених причин, чому не плодоносить вишня. Перш ніж купити саджанець, потрібно обов'язково уважно оглянути його. Для посадки придатні тільки здорові, якісні саджанці з розвиненими, неушкодженими корінням. Подбайте про те, щоб під час транспортування коренева система зберегла свою еластичність. Найкраще приживається вишня, висаджена всередині квітня. Можлива також посадка в жовтні, за від 3 до 4 тижні до замерзання ґрунту. Місце під вишню відведіть сонячне, бажано на височини або на схилі. Головне, щоб ґрунтові води залягали не дуже близько до поверхні землі. Не варто садити вишню неподалік від лісосмуги, поруч з високою огорожею або в западині. Важливо також передбачити, щоб взимку деревце не виявилося під глибоким шаром снігу, більше 1 метра, інакше взимку можливо випрівання вишні. Це може статися і в м'яку сніжну зиму, якщо сніг ліг на талу ґрунт. Тому краща посадка вишні на горбки, так ґрунт буде краще промерзати до зими, а влітку добре нагріватися. Вишням подобається супіщана або суглинна ґрунт, легка і родюча, нейтральної кислотності. Якщо на вашій ділянці ґрунт не така, прийміть відповідні заходи, інакше деревце буде погано розвиватися і часто хворіти. Навряд чи вдасться дочекатися хорошого врожаю. Якщо ви погано собі уявляєте, як правильно висаджується вишня, посадка і догляд на відео допоможуть детально ознайомитися з усіма тонкощами процесу. Який догляд необхідний вишні протягом усього сезону? За молодими вишневими деревцями потрібно добре доглядати з самого моменту посадки. Мудрим рішенням буде мульчувати пристовбурні кола посадженого в землю саджанця тирсою або компостом, щоб волога менше випаровувалася, а земля не покривалася кіркою, обмежуючи надходження кисню до коріння.
У перший рік, та й в наступні 2 роки, немає необхідності вносити підгодівлі добривами, якщо при посадці саджанця ви удобрювали ґрунт. Все, що потрібно молодому деревцю в цей період – періодичні неглибокі розпушування ґрунту в пристовбурних кіл, знищення бур'янів і полив в посушливу погоду. В середині вересня ґрунт в пристовбурних кіл потрібно буде перекопати на глибину до 20 см, а ближче до куща – не глибше 10 см, адже коріння у вишні знаходяться близько до поверхні землі і їх легко пошкодити. З настанням плодоношення догляд за вишнею дещо змінюється. В період росту пагонів, цвітіння і дозрівання плодів при сухій погоді вишню потрібно рясно поливати, використовуючи не менше 3 відер води під один кущ. В кінці вересня проводять останній влагозарядковий полив, близько 10 відер на вишневий кущ, при посушливій погоді, а у вологі роки досить буде внести фосфорно-калійні добрива в кінці літа. Якщо весна холодна і дощова, для кращого запилення квіток бджолами вишню обприскують. Для гарного плодоношення вишні необхідні мінеральні, готові комплексні і органічні добрива, торф, перепрілий гній, перегній, які вносять 2 рази за час вегетації і втретє під час осінньої перекопування землі. За сезон землю під вишнею неглибоко розпушують 2-3 рази, щоб зав'язі не обсипалися через підвищення кислотності ґрунту. Під вишню раз в 5 років потрібно вносити вапняний розчин, поливаючи землю в радіусі 1,5 метрів від центру куща. Після зими вишневі деревця заново тирсою. До розпускання бруньок проводять обрізку куща, зрізуючи зайві, хворі, слабкі гілки і видаляють кореневу порослі, підрізаючи пагони якомога глибше. Коли основні гілки у вишні років через від 7 до 8 почнуть всихати, потрібно їх обрізати, попередньо підготувавши заміну з найбільш сильних кореневих пагонів. Деякі сорти вимагають проріджування через 6 років після посадки, оскільки через загущення крони відбувається зниження врожаю. Протягом вегетаційного періоду необхідно уважно оглядати вишневі кущі, щоб не допустити поширення хвороб або шкідників, і своєчасно вживати відповідних заходів боротьби з ними. Догляд за вишнею в серпні полягає в дбайливому зборі дозрілих ягід і обробці вишень препаратами проти дірчастої плямистості і кокомікоза. Восени опале листя з-під вишень прибирають, щоб в ній не розвивалися збудники грибних хвороб і личинки шкідників. Штамб вишневого дерева білять для захисту від сонячних опіків, стовбур обв'язують ялиновим гіллям, щоб його не пошкодили гризуни. У зимові місяці все, що потрібно від садівника в догляді за вишнею – прибирати з гілок мокрий сніг і періодично підгортати сніг до вишневим кущах. Велику користь вишні принесе присипання пристовбурного кола товстим шаром снігу і мульчування зверху тирсою або подрібненою соломою. Такий прийом допоможе приблизно на тиждень затримати цвітіння вишні, знизивши ризик потрапляння квіток під весняні заморозки. Від заморозків квітуче вишневе дерево рятує також димлення рано вранці до початку заморозків. Під вишнями розпалюють заготовлені купи сухого гною і соломи, щоб вони не горіли, а сильно диміли.